Студенти з Індії демонстрували у Дніпрі свої навички з йоги. Шанувальники цього мистецтва в усьому світі сьогодні відзначають День йоги. Її можливості, кажуть фахівці, безмежні. Одним вона допомагає досягати гармонії, духовно зростати, іншим поліпшувати здоров'я, а комусь навіть зцілювати тяжкі хвороби. На День йоги у Дніпрі запросили усіх прихильників цього вчення. Долучилася до святкування і наш кореспондент Юлія Крива.
До святкування Дня йоги індійські студенти підійшли відповідально. Під пекучим сонцем на зеленій траві демонструють свою майстерність. Переважна більшість цих чоловіків – майбутні лікарі. Зараз опановують медицину, утім вже переконані, краще за ліки та операції може бути саме йога. Отже, вихідними не цураються вдосконалювати навички.
Я так близко знакомый с йогой, которые люди парализованы был. Все медицина отказала, что его лечить не можно, а тот человек на ноги остался. Благодаря йоге он уже пристал сегодня на ноги и здоровый человек.
Сіна Лах довіряє своєму приятелю продемонструвати нашій знімальній групі кілька елементарних дихальних вправ. Вони, каже, незамінні, аби розслабитися та заспокоїтися. Піт ллється градом, вправи виконуються, спокій, гармонія досягаються.
Сейчас я делаю пранаям.
Дышать, да?
Да, это капалбхати и анлом-вилом, еще разные, много разные.
Менше слів, більше вправ. Перед початком тренувань завжди стандартна церемонія привітання. І саме її, виявляється, повторити простіше за все, без попередньої підготовки.
Всегда начинается с этого.
Да, всегда это индийский здравствуйте.
Кому йога – це значно більше, ніж просто фізичне тренування, легше досягати рівноваги та гармонії з навколишнім світом, кажуть фахівці. Вчення, що має багатотисячолітню історію, допомагає розвивати здібності, таланти, виховувати витривалість та мобілізувати надзвичайні життєві сили. Леонід Науменко – фахівець медакадемії, окрім того, травматолог-ортопед. Каже, встиг на собі випробувати життєдайні можливості йоги. Нею займається більше 5 років і вже відчув, що покращується постава та навіть хода стає іншою, впевненою.
Йога – это часть культуры, часть духовности. Она дисциплинирует, она концентрирует внимание.
Йоги-аматори та досвідчені тренери разом. Одні демонструють дива гнучкості, інші навчаються. У кожного своя мотивація, у кожного свої результати. На свято запросили усіх студентів з Індії. Тільки у медакадемії їх зараз навчається більше 300. Утім, справжнє мистецтво демонструють все ж таки наші українки. Олена з 15 років вивчає веди, збірник найбільш старовинних писань в індуїзмі. Зараз досконало володіє мовою рухів храмових танцівниць і знається на йозі.
Її рухи – це розповідь. Їх слід розуміти та вміти читати так само, як святе писання, як мудрість, що там є.
Все движения, вы увидите, они на самом деле, вот они связаны с йогой, потому что йога, все асаны, они представляют что-то, они обозначают что-то. Точно так же и танец – это речь, это рассказ, да, но, как правило, это молитва Господу, то есть что-то вот связанное с Господом.
Йога сьогодні об'єднала і тих, хто прагнув духовного вдосконалення, і тих, хто мав на меті досягти фізичного зцілення. Гармонію світу внутрішнього та навколишнього змогли знайти під палючим сонцем усі прихильники старовинного вчення. Юлія Крива, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.